Всім привіт! Сьогоднішнє відео хочу розпочати з того, як минулого тижня у неділю ми святкували День матері. До нас приходили батьки. Ну, я, звичайно, такого відео нічого сімейного не робила, але ем, Брендон дуже відгукнувся готувати нам святковий обід. Я, звичайно, трішки асистентом була, <laughs> допомагала. І зараз вам покажу. Також поділюся деякими подаруночками. Всім приємного перегляду!
Несе Галя воду,
У нас такий стіл на День мами. Я зробила кожному порційно салатик зелений. Chicken parmesan. Це там курочка в такому соусі з сиром запечена, перед тим обсмажена. Такий е, часниковий хлібець всередині сир буде. І спагетті. Катруся з Марчиком зробили листівку Happy Mother's Day. Бачите, які кольори розмальовували. Катруся свою креативність проявила знову. Написала: Dear Mom, thank you for everything you done for me. Your love means the world to me. Дорога мамо, дякую за все, що ти для мене робиш. Твоя любов це є цілий світ для мене. І написала: я люблю тебе українською мовою. От. Ще одна моя подруженька заїжджала привітати. Ми завжди одна іншу з Днем мами вітаємо. Подивіться, підвісну ремонтантну полуничку привезла. І там вже одна червоненька. Але мені потрібно, отак як я роблю для колібрі, зробити тут гачок десь і завішати. Тому що я хочу її отак, ну, хоча б цей сезон вирощувати в горшку. І ще одна коліжаночка приїхала з України, відвідувала свою маму там і повернулася з таким кухликом. Сама з Івано-Франківська. Дивіться, Зеленчук двадцять двадцять п'ять. Ще була наліпка, писало Косів кераміка. Ну і я нарешті випробувала нову бензопилу, яку Брендон придбав спеціально для мене, маленьку, не важку, тому що в нього є така величезна, важка. І мені завжди кортить допомогти щось таке, а, а із-за того, що мені важко з його працювати, він придбав для нас таку меншу. Тому вже е, сам знімав відео процесу, як я йому допомагаю м, розчищати ті дерева, які впали на територію сусідів. То ми хотіли все гарно розчистити, зробили такі невеликі пеньочки. Я е, пиляла ту частину, яка вужча дерева, пізніше вже все завершив Брендон своєю важчою бензопилою, гарно все поскладали і друзям віддамо ці дрова. Вони ходять на кемпінг, також у них є камін, тому для них це все згодиться. Наступного дня нам з чоловіком потрібно було поїхати по справах у місто Пітсбург, це найближче місто, до якого ми проживаємо. Інформація для нових глядачів. Трішки вам показую вигляд на місто. Хто давно зі мною, той вже тут не раз проїжджав з нами, не раз гуляв містом.
В Пітсбурзі є два фунікулери, я також вже робила екскурсію, ось один ви бачите зараз на відео. Ну і вже дорогою вирішила познімати житлові квартали, також ми були за містом, то познімала вам райони, житлові будиночки. Просто у різних місцевостях вони по-різному виглядають. У нас сьогодні з Брендоном вихід трішки на ланч разом. Будемо їсти китайську Панда Експрес. Ми, напевно, перші сьогодні клієнти трішки зранку. Тут собі таке замовляєте, що хочете, на тарілку всякого. Брендон взяв собі plate, це можна вибрати три різного, а я на два. Рис і така курка медова з овочами. В нього макарони, курка і говядина. І тут ці egg rolls, там капуста з м'ясом всередині. Ну і напій вже там собі що хочете набираєте. Несу ще кілька рослинок розсади, огірочки, помідорки і перець, тому що поспішила. Посадила ще, були холодні ночі і багато чого пропало мені. Зараз йду і це все досаджу. Вже гарна погода, дивіться, як в мене полуничка квітне. Гарно, в мене ця ремонтантна. О, вже скільки є полуничок зелених. Краса. Скоро вже будемо збирати. Агрус також всіяний ягідками. Хоча він в мене такий молоденький, маленький, але є ягідки. З того, що раніше садила тільки горох, вижив оці чері помідорки, кукурудза тримається. Ну і отут є чотири саджанці помідори, але не знаю, можливо, вони відійдуть, тому що такі верхівки зелененькі, то я не чіпаю. Хай собі будуть. Де там що сухе відломлю, а решта хай собі буде, можливо, відійде. Дивіться, чим я займаюся вже в своєму новому блендері, який знайшла на церковній розпродажі, новенький. Е, маю полуничку, дуже смачна в магазині Aldi була. І так мені захотілося, як колись ми робили з сметаною і з цукром. Але замість того, щоб розминати її, мені хочеться її зблендерувати. Просто не, не дуже так аж в смузі, але зараз побачите.
Додаю цукру на око. Я спочатку зб'ю собі без сметани, щоб все не забруднювати. Тоді додам, змішаю з сметанкою. Отак кілька разів все, щоб не було дуже таке перемелене. Якраз таку маю мисочку з полуничками. Добавляю сметанки. Зараз все гарно вимішаю і буду насолоджуватися. Смак дитинства. М-м, слухайте, як я давно м- не їла тої смакоти. <laughs> Особливо після спекотного дня. Все на городі висадила і зараз така насолода. Ми в дитинстві ще з хлібом. Або хліб макали і так їли, або на хліб накладали і так їли. Дуже смачно.
Катя годує котика нашого руденького, якісь такі купили їм. Не знаю, якась така консерва там з пакетиків вилазить. Кукі не зацінила. Рокет не любить теж, так?
Mm-hmm.
А Біскет? Біскет любить. І цей любить, так?
Ой.
Баловані і вибагливі. А цей он як присмаковує, аж за вухами тріщить.
Мама знову зайнята шкільним проектом для Марчика. Ну як? І я, і Марк, бачите, він тут вирізав, допомагав. Ми все тільки що прикидаємо, як то кажуть, це така закривається на три частинки з картону дошка. Ну, я ще не закрию, вам не покажу, тому що нічого не приклеїли. Потрібно було вибрати якусь персону, про яку буде презентація. Він вибрав собі автора дитячих книг Доктор Сюс, хто в Америці всі знають Cat in Hat, сама популярна. Ось книга. Діти дуже люблять. Ну і ми різні факти про нього вирізали, в інтернеті знайшли. І отак все напишемо, наклеїмо. Оце він таку купив собі вілу, в якій кожного дня по вісім годин писав книги. Тут про його першу книгу, це про книги, які зайняли Grammy Award, про Грінча, який вкрав Різдво, він написав. І, до речі, це такий факт, що в нього на авто номерний знак був Грінч. Сам він був е, німцем, German. Любив також малювати ілюстрації до своїх книг. І тут такі різні вислови з його книги. Наприклад, що ти можеш знайти магію всюди, куди подивишся.
Сядь, розслабся, і все, що тобі потрібно, це книга. От. І зараз просто для декорації це різні персонажі з його книг. Тут, де порожні місця, ми якось ще все позаклеюємо разом. І Марчик це все запрезентує в школі. А наверх для декорації ми отак на картонку наклеїли оцю шапку з його відомого кота книги Cat in Hat. І отак зробимо, щоб вона була як верхівочка. От наш результат остаточний. Якось так вийшло. <laughs> Простенько і гарненько, як на мене. Марчик готовий до школи брати, так? Угу.
Ще на цьому тижні я відвідувала свою подругу, з її дозволу показую їх питомців. Це хамелеон, дівчинка. Недавно її збризкали водичкою, і вона має такі оранжеві полосочки, як бачите. І замітьте, яка вона світло-зелененька зараз. От в такій кліточці проживає, має там фонтанчик, світло. Зараз вона обігрівається під ним. А лапки такі, як клешні. Я ніколи навіть не придивлялася, які вони в хамелеона. Харчується цвіркунами. Я запитувала, казали, до десяти десь в день. А цвіркунів потрібно годувати огірочками свіженькими. <laughs> Тут їх замовляють навіть онлайн. Ну і ось час обіду. Хамелеон спускається вниз. І дуже було цікаво мені спостерігати, як вона їсть цих цвіркунів. <laughs> Це якась доля секунди, як той язик величезний <laughs> висовується і захвачує жертву. Ну, а тут можна побачити, як вона спостерігає ще за одним цвіркуном. І я вирішила в цьому кадрі трішки сповільнити момент для вас. От подружка її тримає на руках своїх. Бачите, зараз вже трішки темніший колір в хамелеона. Ну, мені кортіло торкнутися до неї. І ще тут така зелена кімната. Моя подруга дуже любить рослини, в неї дуже гарний садочок. А ще у них є черепашка, яка, як сказали, може жити до п'ятдесяти восьми років. Також дуже симпатичний кучерявий песик Пітер. Дуже просився з вулиці до будинку. Хвилястий папугайчик блакитного гарного кольору. І це ще не все.
Так, і ще в них тут світ підводний, різні рибки. І такий акваріум з коралами, справжніми, справжнісічкими. Скільки тут треба доглядати за всім і любити то все. Ще в них є перепілки свої.
Ну і, звичайно, жодного разу я додому не йшла голодною від подружки. Їли ми йогурт з гранолою, трубочки домашні випечені, фрукти, бейгел, булочку з яйцями перепелиними, тост з авокадо, помідорками, пили каву, спілкувалися, мали гарний час.
Дивіться, з яким я добром їду додому. Ще дуже багато порічок, кущів. Ще зараз ще з іншою коліжаночкою поділюсь. Там ще в мене є кущики різні. Тут якась така гарна квіточка пухнаста фіолетова. І зараз мені ще вкопають ось такі іриси, поділяться. І отак ми завжди ділимося одна з іншою, хто що має, красою. Боже, які гарні, кучеряві просто. А які величезні.
І на завершення показую, який гарний ставок вони собі тут з чоловіком зробили самі. В ньому проживають великі гарні риби. Також хочу зробити оголошення. Завтра о двадцятій годині за київським часом на моєму каналі відбудеться прямий етер в гостях Тетяна з каналу «Все про життя», яка проживає в Словаччині. Тож всіх запрошую, підтримайте нас, будь ласка. Я думаю, у нас буде цікаве спілкування і ви ближче познайомитеся. До зустрічі!